Взагалі або, або які існували, але відомості про них не відповідають дійсності. І далі в пленумі чітко записано, що у таких випадках е, особи, е, які звернулися з такою заявою до правоохоронних органів і в тому числі державних органів, не несуть відповідальності за поширення тої інформації. Вона йде, е, інформація відповідна до е, правоохоронної системи. Вони його повинні були викликати і сказати: хлопче, Кримінальний кодекс триста вісімдесят четвертий каже про дачу, про, про кримінальну відповідальність за неправдиве повідомлення про скоєний злочин.
Неправдиво.
триста шістдесята ка пе ка чітко записало, що ти заявник, давай пиши заяву, але не відправляти у обленерго відповідну заяву. Там носій оцієї інформації, який направив її, має нести тепер відповідальність уже перед новим головою. І про це буде інформація теж з нашої сторони надана тут в голові е, військової адміністрації. А що стосується інших питань, я вже все сказав. Я все сказав. А рішення суду, шановні мої, навіть якщо, бо апеляція, звичайно, буде. Такі зачеплені інтереси п'ятьох, а
Апеляція не буде. Звертаю вашу увагу, апеляційний розгляд здійснюється наразі. Тобто ухвала, на яку ви дуже сильно постійно опираєтесь, Печерського суду, вона не набрала законної сили, здійснюється апеляційний перегляд.
я тверджу те, що арешт, за, але арешт здійснений рахунків.
Ухвала не містить, розумієте, вона не набрала законної сили. І скажіть, будь ласка, знову ж таки, про що ми повертаємось? Здійснюється кримінальне провадження, досудове розслідування в кримінальному провадженні. Це, це навіть не судовий розгляд, по-перше. По-друге, акціонерне товариство Чернівціобленерго, здається, не є е, обвинуваченим в даному кримінальному провадженні. Акціонерному товариству Чернівціобленерго, окрім того, не висунута підозра.
Ми хіба ми принизили у своїх
Дана ухвала не стосується жодної, не має жодного відношення зараз наразі до розгляду цієї справи.
до обленерго не було принижено честь і гідність.
Дякую.
Було сказано про Бабакова та тих, які представляють інтереси.
Правильно, ви сказали, що Бабаков має приналежність до акціонерного товариства Чернівціобленерго.
Да, да.
Жодного разу. Ви тут кожен раз казали, що нібито було переоформлені право власності на акціонерне товариство Чернівціобленерго, що він володіє часткою акціонерного товариства Чернівціобленерго.
Да. Ви знаєте, я собі представляю, що буде в апеляційному суді.
То скажіть, будь ласка, який доказ ви даєте на противагу доказу, який подали ми? Ми подали офіційне джерело, довідку, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, там, де вказані кінцеві бенефіціарні власники.
Я ж, а я ж вам посилання роблю на пленум Верховного суду, на рішення. На... Ще раз повторяю, що таке інформація, ви не дочитали е, судову практику.
Я прекрасно володію законом України.
Все. Дякую, в мене нема відповіді іншої.
Дякую.
Те, що я сказав.
Зараз повторюємо запитання.